Прикладу, Максим Бурбак говорить, що Народний фронт не буде голосувати за жодне рішення, доки не буде проголосовано питання спецконфіскації.
Десь якраз в цьому питанні е- можна знайти консенсус, бо всі свідомі того, що гроші, вкрадені режимом Януковича, їм особисто повертати треба. Але навіщо вмонтовувати в цей законопроект ризики е- щодо прав власності будь-якого громадянина країни, а щодо презумпції невинності <clears throat> і давати можливість, починаючи від рейдерських атак, так і прокурорсько-суддівського беззаконня. Є висновки Ради Європи, можна ознайомитися з тим, як охарактеризував цей закон Ян Кемпінський, який взагалі чітко сказав про те, що його прийняття може поставити хрест на безвізовому режимі. А саме тому якраз тут ми пропонуємо прибрати ці моменти і залишити частину того, щоб повернути дійсно вкрадені гроші, які зараз є арештованими в Ощадбанку, до держбюджету, і тим самим, і тим самим за рахунок цих грошей можна підняти зарплатню і проіндексувати і пенсії, і зарплати відповідно для щонайменше бюджетників. Тут розбіжності нема. Розбіжності є в тому, що переслідуються дві мети. І, на жаль, для деяких з ініціаторів головна мета не повернення активів Януковича, а легалізація тих корупційних оборудок, які вже здійснилися за новітнього урядування, ну, в основному ще попередника Гройсмана Яценюка.